Ви шукаєте інформацію про компанію чи підприємця? Функція «Розширений пошук» у LIGA360 допоможе знайти потрібну компанію або фізичну особу-підприємця за різними параметрами – назвою, адресою, номером телефону, керівником та багатьма іншими. Це дозволяє швидко аналізувати контрагентів, перевіряти ризики та приймати виважені рішення. Щоб скористатися розширеним пошуком, відкрийте вкладку «Компанії та персони» у головному меню. Далі перейдіть до розділу «Перевірити компанію» та оберіть розширений пошук. Перед вами відкриється форма з детальними параметрами пошуку. У полі «Назва компанії або ФОП» введіть назву компанії. Якщо у вас є реєстраційний номер, ІПН або номер телефону, використовуйте їх для більш точного пошуку. Також можна знайти компанію за адресою або ПІБ керівника. Для звуження результатів використовуйте фільтри. Юрисдикція. Оберіть країну реєстрації. Вік компанії. Визначте, як давно вона працює. Санкції. Перевірте, чи фігурує компанія у санкційних списках. Токсичний слід. Виявляйте компанію з сумнівною репутацією. Після заповнення полів натисніть «Шукати», і система знайде всі відповідні записи. Функція «Розширений пошук» дозволяє швидко знаходити та перевіряти компанії та ФОП за безліччю параметрів. Використовуйте цей інструмент для перевірки контрагентів і захисту свого бізнесу від ризиків. Почніть користуватися вже зараз та аналізуйте компанії всього у кілька кліків.